Друзі, доброго раночку. Ми з України. Подальші 20 хвилин ми з вами поговоримо про те, як стати кращою версією себе у період невизначеності. Або простою мовою, як зробити так, щоб не поїхала кукуха. На мій погляд, перше, що треба зробити для того, щоб вона не поїхала, це дуже чітко, кристально, чітко усвідомити свої власні цілі та інтереси. Спочатку хотів би розповісти вам історію про людину, яка для мене є найбільшим прикладом, звичайно, поза межами України. Це людина Фрітьоф Нансен. Якщо ви щось колись чули, будь ласка, плюсаніть в чат. Я про Нансена останній час згадую досить часто, тому що коли хочеться поскиглити, то я починаю думати про тих людей, в кого все набагато було гірше, ніж у мене. І ця людина, вона врятувала від голоду більше 6 мільйонів людей. Їй є пам'ятка в Харкові, вона дуже сильно допомогла українцям, в тому числі, пережити Голодомор. Але в першу чергу це був дослідник. Дослідник півночі, Арктика, Гренландія і так далі. І от просто уявіть собі, да, я уявляю собі, Антон, ти шуруєш по Гренландії, в якій ще до тебе ніхто ніколи не був, в тебе за бортом мінус 52 градуси, і льоди сходяться таким чином, що ви починаєте дрейфувати, і ви не можете на кораблі просуватися далі. І так відбувається тиждень, 2 тижні, місяць, півроку, рік, 1000 днів. І от ви просто уявіть собі, що ми з вами зараз знаходимося на такому кораблі, який 1000 днів не може нікуди їхати, немає такої можливості, а там мінус 50 за бортом. І їх там було стільки ж, скільки нас сьогодні з вами, ну там, спікерів, так? От уявіть, що ви на одному кораблі, зараз ми разом з вами, разом з спікерами, я, кожен з вас особисто. І от як би ви це характеризували? 1000 днів на 12 людей, і більш нікого нема, ну і ще собаки. І все. І як Фрітьоф Нансен підійшов до відбору тих 12 людей? Так ретельно, як ми підходимо до вибору спікерів. Він оцінював не тільки їх, там, от ти кухар, ти метеоролог, ти гарно там влучаєш в ціль, коли стріляєш. Ні, він їх оцінював по так званим софт-скілам. Це було 100 років тому. І він шукав людей самодостатніх, самоусвідомлених людей, які дуже чітко, конкретно розуміють свої цілі, в яких є свої інтереси в житті. І от кочегара шукає і каже: кочегар, в тебе є інтереси в житті чи нема? Чому він це зробив? Тому що коли йде тисячний день, Тисячний день ти бачиш цю каюту, ти замкнутий. Якщо в тебе нема своїх інтересів, ти будеш виносити мозок іншим людям, ти будеш виносити мозок собі. Якщо в тебе є розуміння, чим ти хочеш в житті займатися, що тобі цікаво, які в тебе цілі, то ти просто сідаєш в свій куток, займаєшся своєю справою, і ти повністю самодостатня, щаслива людина, наскільки це можливо в тих умовах, в яких ти знаходишся. Дуже часто я згадую про цю їх експедицію, особливо в останній час. І перший, найголовніший інсайт, який я сьогодні дуже хотів би їм з вами поділитися, що оця невизначеність, вона дуже сильно шатає її, і вона стає визначеністю, коли ми в першу чергу починаємо самі з себе. Так от, друзі, давайте тепер перенесемо з цього корабля і уявімо, що 2022 рік, все чудово і прекрасно, і ви є інвестором, і вам треба інвестувати 1 мільйон доларів. До вас приходить в гості два стартапера, і вам треба з них обрати. Перший стартапер каже: шановний, мій план на 23-24 рік – це зберегти статус-кво, чекати на зовнішні події, незалежні від мене, які допоможуть нам не втратити наш малесенький стартап. І ось вам 40-сторінковий звіт невизначеності зовнішнього середовища, що ми розуміємо, що воно не визначене. І друга людина, другий стартапер. Наш план на 23-24 полягає в тому, щоб досягти отакого показника, виконавши оці, а потім ось ці конкретні речі, які знаходяться більшою мірою під нашим контролем, та не впадати в макропрогнозування. Отакий шалений підхід. Друзі, напишіть, будь ласка, один чи два. От ви б кому лям віддали? Стартаперу номер один чи стартаперу номер два? Напишіть, будь ласка, в чат перше, що вам приходить в голову. І я бачу в чаті, що так склалися умови, що вам всім приходить двійка. І це абсолютно правильна відповідь. Лям забирає другий стартапер. Чому? Давайте з вами розберемося і конкретизуємо. Повернемося до базису, до основ. Перше, тому що людина бачить, на що він може впливати, а на що він не може впливати. І він дає собі звіт в цьому, в цих межах. Це шикарно, мені здається. Друге, він не просто бачить, на що він може впливати, він ще й хоче на це впливати, і в нього є план. Третє, він настільки прохаваний, що в нього навіть є списки завдань, які треба зробити, щоб все було так, як він хоче. Четверте, взагалі космос він пріоритизував. Він каже, я буду спочатку оце робити, а потім оце робити. П'яте, і це найголовніше, він навіть вказав, чого він робити не буде. Тому що він наповнений своїми цілями. В нього немає місця для якогось булшиту. Ну і шосте, тому що він не робить зайві речі, і ви розумієте, що ця людина, ви їй даєте лям, вона не буде вам потім писати пусті повідомлення, маленькі і великі. Вона завжди буде вам казати чітко, по суті, по факту.
Якщо узагальнити, то ці дві моделі поведінки можна віднести або до реактивних, або до проактивних. Плюсаніть, будь ласка, в чат, якщо ви вже з цим стикалися, оце проактивне мислення і так далі. Да? І що значить реактивне мислення? Це коли в нас летить поток інформації, поток задачок, і ми їх приймаємо. Якщо воно не летить, ми сіли і чекаємо або робимо звіт середовище, в яке нас може кинути задачками. Друга людина, вона діє проактивно, і вона замість того, щоб впадати в параліч аналізу і казати «ой-ой-ой, все таке невизначене, все таке страшне», вона просто робить те, що може, і приймає рішення. І тут ми знову повертаємося до базису. Банальні речі. Перша людина, яка мислить реактивно, вона приймає прості рішення, бо зробити аналіз і звіт – це просте рішення. І тоді буде складне життя. Дуже маленький відсоток того, що щось трапиться. Це кльово, воно так завжди трапляється, але у дуже маленького відсотку. Що потім прилетить якийсь прекрасний чорний лебідь, позитивно вплине і все буде супер. Друга людина, вона приймає складні рішення, але за рахунок цього потім в неї стає набагато легше життя. Давайте тепер перенесемо це на нас, на те, що може зробити кожен з нас в тих умовах невизначеності, в яких він опинився. Да? Просто зробити все можливе з тим, що у мене є. Що це означає? Для мене дуже надихаючим прикладом є всі наші студенти, всі студенти по всій Україні, які прийняли складне рішення, інвестували свій час не просто в аналіз зовнішнього середовища, а в аналіз тих приладів, які вони можуть якось об'єднати біля себе для того, щоб створити електроенергію постійно. Це дуже складне рішення, дуже складна реалізація. По всій країні не вистачає електроенергії, і є такі люди, які просто беруть, приймають це рішення і роблять. Дуже надихає, така велика кількість, у нас ціла колекція цих картинок, але ось так в житті для мене виглядає по-дійсному складне рішення людини, яка діє проактивно. Ці конкретні фотографії, вони про нашого студента Арсенія. Арсеній, якщо ти нас дивишся, ти максимально крутий, ти нас надихаєш. Друзі, поставте, будь ласка, в чат вогник, якщо ви також таке вже собі робили або знаєте людей, які робили. І два вогники, якщо ви хочете собі це зробити, хоча вам це здається трошечки складним. Для мене такі люди реально є надихаючим прикладом того, що значить приймати складні рішення, їх реалізовувати і діяти максимально проактивно. Це ніфіга не легко, але таким чином людина з повної невизначеності і від залежності від графіків відключень робить себе самодостатньою і автономною в цих умовах.
І висновок з цього, що ця людина робить найважливіше з того, що може, з тим, що в неї є під рукою. А про решту вона перестає так сильно паритися. Але, звичайно, що і Арсеній, і всі-всі-всі ви можете сказати: Антон, блін, ну ти що, дитина мала, як можна не паритися, коли на нас несеться такі інформаційні потоки зусюду, з телеграму, з інстаграму, з телевізору, якщо ми його дивимося поки що, і так далі. Як це взагалі можна зробити? Тут, знову ж таки, як стакан, який наполовину пустий, наполовину повний. Якщо наш кувшин наповнений тим, що для нас важливо, то він стає більш таким стійким і в ньому нема місця для булшиту. Якщо цей кувшин, він не наповнений, то ти його трошечки штовхнув, отак от по ньому, і шалбана йому дав, і він падає, тому що він пустий. Якщо він наповнений, потім трошечки звідти забирають і накидують туди того, що ми не хочемо, то також жижа якась виходить не дуже. Да? І тому тут те, чим ми цей кувшин наповнюємо, це найголовніше для його стабільності і для того, щоб нам потім було приємно це споживати. Дуже такий банальний приклад, також я так вважаю, але мені здається, зрозумілий. Друзі, от якщо цей кувшин наповнений пивом, і це для нас там важливо, да? І ми вирішили, що ні, <laughs> пора зав'язувати, бо шкідливо для здоров'я в великих розмірах, якщо кувшинами пити, да? То це призведе до збільшення споживання фрешей. Ну, тобто це економічний закон, економічний ефект. Це абсолютно нормально, коли в нас стає чогось менше, ми на чомусь там економимо, ми ці гроші або свій ресурс, енергію спрямовуємо на щось інше. І коли ми зменшуємо споживання пива, то ми маємо автоматично збільшувати споживання якоїсь іншої рідини. Це може бути фреш, але тільки в тому випадку, якщо ми реально усвідомлюємо, що воно нам треба. Ну і знову ж таки є нюанси, тому що там багато може бути цукру. Але якщо ми не кажемо для себе, що для нас здоров'я зараз в пріоритеті, і ми не знаємо, а що пити замість того, що ми пили до цього, то можуть відбуватися страшні дивні речі, наприклад, коли частина пива, я не знаю, самогонкою замінюється. І тоді рівень невизначеності, він ще більше зростає. І тому оця от якраз стабільність нашого кувшина, вона залежить від того, чим ми в першу чергу, а не інші люди, телеграм-канали, інстаграми його наповнюють. І тому для того, щоб це наповнення відбулося, на мій погляд, важливо мати чіткі, конкретні, власні, усвідомлені цілі, список пріоритетів та звичок, які цим цілям співвідносяться. І тоді, наприклад, от також поставте, будь ласка, плюсик в чат, Якщо ви вже це зробили, і ви, наприклад, звели для себе звичку, що я просто беру і читаю новини 2 рази на день. Якщо чогось екстраординарного не відбувається в світі, я їх просто всі склав в якусь окрему папку, і вони там в мене живуть. А я в цей час займаюся важливими речами. От це, да, перший момент. Бачу дуже велику кількість чатів в плюсі, і це дуже круто, тому що це означає, що є для чого відкладати читання новин, що є щось важливе, що ми робимо в цей час, замість того, щоб просто читати новини. І наостанок, давайте з вами конкретизуємо. Зараз буде одна невеличка, але дуже важлива вправа. Я попрошу вас всіх її виконати. Давайте перейдемо до конкретики. Як цей кувшин наповнити? По-перше, треба мати список пріоритизованих цілей. І це найкращий рецепт. Але отримати рецепт від невизначеності – це не знає почати його використовувати. Тому сьогодні також з вами трошечки поговоримо про те, які пігулки треба приймати, щоб цей рецепт, він дійсно запрацював. Перше, це скласти, в принципі, список своїх цілей. Плюсаніть, будь ласка, в чат, у кого вони є довгострочні, прописані. Поставте одиничку, якщо вони у вас прописані на 3, 5, скільки завгодно років. І двієчку, якщо ви їх усвідомлюєте, але вони не прописані. Будь ласка, плюсаніть в чат 1 чи 2 плюси. І ми вважаємо, що в одній сфері ставити собі ціль – це мазохізм, і треба дуже чітко між собою цілі пов'язувати, бо коли ти намагаєшся бути максимально крутим одночасно і досягати цілей в 8 сферах, то це максимальна невизначеність <laughs> і максимальна втома. Навпаки, треба фокусуватися на чомусь одному в одну одиницю часу. Друзі, будь ласка, зараз не в чат, собі в телефон, собі на аркуш паперу, будь-коли, будь-куди, де вам зручно. Просто напишіть одну найважливішу для вас сферу, в якій ви хочете досягти кайфового результату за наступні 3-5 років. Давайте почнемо цей кувшин максимально наповнювати або концентрувати, якщо він вже наповнений. Напишіть цю сферу, от просто виберіть, от заради чого реально ви живете, от що перше в голову приходить. Реально, в мене найкраща ціль, яка була так поставлена, вона отак. Перше, про що ти подумав, чи це в фінансах, чи ти нормальна людина, ти сім'ю будуєш, і ти цього хочеш, чи ти нормальна людина, ти дім хочеш великий, чи ти машину собі хочеш. Ну от просто ти хочеш собі машину. Ну клас, супер. Якщо це тебе драйвить, ну чудово. Якщо це не зовсім нормальна людина і тебе саме кар'єрні цілі драйвлять, ну також клас, ну дізнайся собі в цьому. Просто виберіть одну ціль, одну сферу життя, яка для вас є найважливішою насправді, в яку ви хочете формувати весь свій ресурс.
В моєму випадку ця мрія – це з кар'єри. Я дуже хочу створити 5 стартапів з нашими випускниками на 10 мільйонів, як співають антитила, абонентів. І я, якщо чесно, я розумію, що мільярд мені забагато, я не хочу. Мене навіть 10 мільйонів зроблять щасливими. Але, наприклад, 2 мільйони геть не зроблять щасливими. Тобто я не буду впевнений, що це реально крута цінність. А от 10 мільйонів, от для мене саме от смак. І я дуже сильно цього прагну і хочу. І відповідно до цієї мрії намагаюся упорядкувати всі інші сфери свого життя. От тут вже список, він пріоритизований. Я розумію, ну окей, в мене кар'єра на першому місці. Щоб в кар'єрі все вийшло, треба займатися розвитком. Розвиток повпливає на моє оточення, оточення повпливає на мої фінанси і так далі пішло-поїхало. Тобто також, будь ласка, сфотографуйте собі ці сфери життя і, будь ласка, спробуйте їх пріоритизувати. І на вихідних пропишіть, це чудова можливість вихідні, і це круто, що ви їх інвестуєте свій час в розвиток в суботу зранку. Пропишіть, будь ласка, цілі в цих сферах свого життя так, щоб вони були пов'язані з вашою великою мрією. Для прикладу, є мрія і є прописані цілі в тих сферах, в які я розумію, що дійсно їх можна прив'язати до цієї великої мрії. Це для прикладу. Рухаємося далі. Ці цілі можна прописати і бути великим молодцем, і мати їх собі як 40-сторінковий звіт, який нафіг ні на що не впливає, на жаль. Як зробити так, щоб впливало? На мій погляд, найкращі пігулки – це звички. І отут ми з вами, да, говорили про те, що це там просто робити в місяць, в рік, в 2 роки. От улюблена тема – вивчити англійську до якогось рівня. Да? А що робити? А що я от конкретно буду робити післязавтра для того, щоб досягти цього рівня? Давайте от на цей рівень з вами зараз зійдемо і ці цілі пропишемо для того, щоб вони перетворилися в звички. Ну, ви це будете робити на вихідних, зараз просто прочитайте для того, щоб зловити суть, так? Тобто тут вже, коли ми кажемо про звички, то тут не півроку, рік, 18 років. Це про те, що я буду робити сьогодні, мінімум разок в місяць, мінімум раз кожного тижня, кожні 3 дні, кожного дня і так далі. Друзі, мрія, цілі, звички, які їх підкріплюють.
Все, ви максимально з таким рецептом, з такими пігулками стаєте стабільним в офігенно нестабільному світі і середовищі. Наскільки, звичайно, це, в принципі, можливо. Але, знову ж таки, якщо це не просто проклацати і почитати інші цілі, а якщо працювати, довго працювати, з першого разу ні в кого не виходить. Але дуже вас прошу, за вихідні почніть цей процес. Просто якось накидайте, якщо до цього це не робили. Якщо робили, окей, перегляньте ці цілі, конкретизуйте їх. Можливо, щось там вичеркнути треба, можливо, щось додати. І друге, про що хотілося би сказати, що максимально впливає на рівень нашої адекватності нашої кукухи, щоб вона не поїхала. Можна бути стабільним в середовищі, а можна взяти на свій корабль, будучи стабільним в своєму самоусвідомленні, людей, які не дуже стабільні. І вони почнуть розшатувати, і рано чи пізно розшатають. А можна навпаки взяти на свій корабель людей, які будуть створити оточення, яке стає опорою для того, щоб ми ще далі розвивалися, досягали своїх цілей, працювали зі своїми звичками і так далі. І тому також, будь ласка, подумайте, от з цими всіма звичками і цілями, які ви собі поставили, а яке оточення є конгруентним? Хто ті люди, яких ви дійсно прагнете, хочете бачити для того, щоб ваші цілі здійснилися, і для кого ви їх також будете здійснювати? І тоді обов'язково, якщо рядом з вами, рядом зі мною, з кожним із нас будуть ті, кого ми насправді любимо, для яких ми це робимо, то ми, як співає казка, обов'язково вирулимо разом з вами. Також в кінці презентації дуже хочу вас всіх попросити, давайте щастя закріпимо і подумаємо, яку маленьку добру справу кожен з нас може зробити на вихідних для того, щоб заякорити, максимально усвідомити цей процес визначення, конкретизації своїх цілей. Це дуже важливо. Чому? Тому що от якщо брати велике там найбільше дослідження в світі тих софт-скілів, які приводять до максимального результату. Ну, тут по грошам вимірювали результат, і щоб людина при цьому там щаслива була. Оце три софт-скіла. Надія, співчуття і самоусвідомленість. Надія. Плюсаніть в чат, хто надихається, особливо в останній час, або надихався ще до початку війни Віктором Франклом. Людина була в концтаборі. І коли у людини все забирали, все забирали повністю, роздягали його і приводили його обмивати, І він стояв там голий і каже: я дякував життю. Я дякував життю, що це не газова камера, що мене привели митися. Людина в таких умовах виживала складних. І в нього запитують: Вікторе, як ви взагалі це все потягнули, як ваша кукуха не поїхала? Він відповідав, що я думав про те, як я буду читати лекції після того, як все це завершиться. Тому в мене не було енергії, сил обговорювати дії керівництва, адміністрації цього конченого табору. В мене були тільки надія на те, що я буду читати ці лекції. І в мене було співчуття до тих людей, які мене оточують і яким ще більш фігово, ніж мені. Давайте оце закріпимо і спробуємо допомогти комусь ще більш фігово, ніж вам, на цих вихідних. Одним маленьким кроком. Ми з вами, як ніхто в світі. Мені здається, зараз гривня насправді найсильніша валюта, тому що так зараз відбувається. Більш того, мені здається, що зараз одна задоначена гривня, не просто гривня, а одна задоначена гривня, мені здається, вона зараз більш стійка, ніж долар <laughs> або євро. А третій soft skill – це самоусвідомленість. Ну, ми з вами про це вже і так 25 хвилин поговорили. Маю надію, що для вас були ті речі, інсайти, які ви будете використовувати, які були для вас корисними. Максимально вам вдячний за ваш час.